Добрий-добрий вечір! Сьогодні готуємо літню таку справжню смачну дуже страву окрошечку. Для окрошки я відварила три картоплі. У мене картопля оця, це молода. Три картошинки відварила. Ріжу просто кубиком. Кубик будемо нарізати так точно так, як на олів'є. Я вам так скажу, я люблю окрошку, щоб була і варена ковбаска, і м'ясо. У мене одне куряче філе відварене в спеціях, одна штучка відварене. І я взяла десь грам триста на одне куряче філе, грам триста ще ковбаски вареної. І так, картоплю я порізала, пересипаю її в миску. М'яско, філе я нарізаю. Філе я відварила одну штучку філе і в підсоленій воді один лавровий листочок, перчик. І отак от я відварила наше м'яско. Тепер його просто нарізаю як на олів'є. Дуже смачно буде і свинини шматочок, чи телятини шматочок. В окрошку, це ви знаєте, від цього назв-, назва того й крошимо туди все, що, все, що ми любимо. Тільки солених огірків не додаємо, додаємо тільки свіжі. От. Майже почти все, що як на олів'є. Тільки ця окрошечка дуже смачна, коли в ню все-таки ми додаємо редька. Свіженька редька, хрумка. Так. Все, дорізаємо м'яско. Все. М'яско відправляємо до картоплі. Бажано після того, як щось ви додали, наприклад, от зараз ми додали м'ясо, зразу з картоплею його перемішати. Для окрошки це дуже важливо. Не тоді перемішувати, коли ви все в кучу вже насипали і все зразу перемішуєте. За кожним, що ви додаєте, який інгредієнт. От, наприклад, зараз у мене піде ковбаска. Додам ковбаску, знову так перемішаю після ковбаски. А це картоплю перемішуємо з м'яском. триста грам молочної ковбаски вареної молочна. І отак от будемо нарізати. Швиденько також кубиком нарізали. Зараз я її оцю висиплю, яку порізала. Так. Ще раз кажу, я вам буду називати співвідношення не по грамах, там цих, як його, не по кілограмах, а отак. Бачите, триста п'ятдесят триста курячого м'яса, триста триста п'ятдесят варена ковбаска або сосиски. Після кожного додавання, якщо ми додаємо, бажано перемішувати. Тоді вам буде легше, набагато легше у кінці, коли ви вже все поріжете, бо бачите, як вона швидко робиться, ця окрошка, дуже швиденько. Так, тепер редисочку кубиком. Значить так, у мене, дівчатка, я сразу скажу, у мене рівно десять штучок. Рівно десять. Ось перша пішла.
Порізали нашу редисочку.
Редиску.
Редисочку викладаємо у мисочку. І як тільки ми її виклали, знов, дівчатка, перемішуємо. Перемішуємо. Цибулька, дівчатка, зелена цибулька. Дивіться, при вас считаю, середненька така. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім штучок. Ось, навіть десятка нема. Зелену цибульку ріжемо також міленько. Цибульку порізали зелену, викладаємо. Після цибульки я також перемішую. Тепер я додаю обов'язково зелений кріпчик. Ось так я його поріжу, щоб уже було з зеленню у мене. Так. Так. Все, зелений кріп порізали. Також відправляю. І осталась у нас уже ерунда. Зараз побачите, як будемо заправляти. Перемішуємо ще з кропчиком. Штучки чотири-п'ять свіжих огірочка середнього розміру. Штучки чотири-п'ять. Ріжу також, як на олів'є. Кубик. Огірочок додали. Ще один, ось я зараз додам, перемішую зразу ще з огірочком. Напоминаю, що цю процедуру бажано не ігнорте. Робіть отак, як тільки що додаєте в окрошку, от іменно коли окрошечку робите. За кожним, що ви додаєте, зразу перемішуємо. Так, ще один огірочок остався. Тепер дивіться, що я роблю з яйцями. Яйця я спочатку відділяю білки від жовтків. Ось о. Жовточки мені треба у миску. От, у миску буду просто викидати, так? А білки, ви зараз поймете, чому це все. Жіночки-хазяйки, у мене ж, я думаю, на ефірі всі знають, уже поняли, чого це так. Бо ми будемо заправляти жовточками. Білочки відділили і швиденько їх нарізаємо. Зараз поки полосочками, а потім кубик. Так, білочки ми порізали. Перемішуємо, то, що казала. Все, тепер переходимо, дівчатка. Це відставляємо поки що в сторону. І переходимо до головного. Будемо робити заправочку. Так, заправочка. Оці з десяти яєць жовточки я просто вилочкою отако їх переминаю.
Заправляти ви як хочете. Ви бажано, бажано не заправляйте зразу всю. Ви оце коли зробите, візьміть таку ємкість, щоб у вас кришечкою закривалось. От у мене, наприклад, оцей тазик, що я вам зараз показую, що я кришу, у мене цей тазик, ось о, закривається. Потім я беру з холодильника, насипаю кожному порцію, хто скільки там хоче, хто дві таких ложечки, хто три, скільки з'їсть, і заправляю. Але як я заправляю, я вам зараз покажу. Так, жовтки розтерли. Тепер беремо сік лимону, гірчичку і у мене, дивіться, що буде. Перчик, сметана, сіль, сіль, мінеральна вода і кефір. Оце все, що в мене зараз буде. Мінеральна вода у мене сильно газована, кефір у мене один процент, один процент кефір, сметана у мене двадцять процентів відкрила, е, гірчичка. Гірчички десь приблизно, приблизно, дівчата. Вон взяла чайну ложечку і буду зараз видавлювати. Мені тут хватить. Від одної до двох на цей тазик хватить. Кинемо дві чайні ложечки гірчички.
Ага.
Одна і от дві. Якраз у мене вона вся. О, отлично. Дві чайні ложки гірчички кину. Сік. Так, гірчицю кинули, можна в баночки, ота скляна, такі є скляні баночки, є пластикові. Гірчичка люба, яку любите. Навіть мені кажеться, що сюди піде і французька гірчичка, та, що в зернах. Так, гірчицю також я жовточками ось так перемну. Із жовточками. Так, все. Тепер йде діло до лимонного соку. Так, відкриваємо лимонний сок. Ну, хоча б дайте також одну-дві. Ось одна. Кину дві. Е, сік лимона. Або десертна ложечка, отак скажемо. Е, мелений перчик ми додаємо в общу, в общу масу. Е, поперчили. Тепер сіль, звісно, тільки за вашим смаком. У мене тут оце чотирьохлітрова, хотіла сказати, чотирьохвідрова, представляєте, хотіла вам сказати, чотирьохлітрова, оце миска, тазик. Ну, я кину, я кину зараз десь отак чайна ложечка.
Все, чайна ложечка кинула. Також перемішаю. Ви можете цю е, сіль не кидати зразу, якщо ви будете знати, що у вас вона надовго розтягується. Ви краще сіль собі кидайте прямо у тарілочку. Я не переживаю, вона в мене довго стоять не буде. Вона може сьогодні вечором, бо ми дітей вгостимо, тут дамо, самі сядемо, це у нас така буде вечеря, окрошечка. Тепер, так, перемішали, сіль, перець додали. Тепер, от тут у нас десять жовточків, від десяти яєць десять жовточок, ми їх пом'яли вилочкою. Добавили дві чайні ложки гірчички, дві чайні ложки е, сік лимону.
Діана, дякую.
Тепер, якщо ви заправляєте зразу, то ви додаєте пару ложок сметани, якщо зразу. А ви чули, що я зараз поки не буду всю зразу заправляти, я жовтки викладаю сюди, до общої нашої маси. Тепер гарно знову ми перемішуємо. А тепер на цьому етапі, коли ви перемішали, ви дивитесь, чи ви будете зараз їсти, чи ви будете потім. Якщо ви будете їсти, наприклад, зробили, а будете їсти потім, ви берете вашу ємкість оцю з окрошечкою, закриваєте, ось так закриваєте і кладете просто в холодильник. І вона у вас стоїть. Потім ви, коли захотіли їсти окрошку, відкриваєте свою ємкість, чи каструлька у вас емалірована, берете мисочку, мисочку, насипаєте туди у мисочку собі любимой чи любимому окрошечки. Ось скільки там йому надо там. Я вон Сережі щас все. Насипали. Ложечку сметани. Ложечку, бачите? Додала. Кефірчику. Хто хоче сироватка, хто хоче квас, хто хоче жирний кефір. У мене один процент. Один. Один процент, да. Да, один процент ось написано. Так, кефірчику. Десь приблизно, ну кожен дивиться на порцію, бо ви ж дивитесь, я зараз налью десь сто грам. Десь сто грам. Кефір з сметаною я перемішую. Сіль, перчик тут уже є, все за смаком. І коли воно таке стало, як рідке олів'є, отаке з виду, як рідке олів'є, ми тепер це все красоту розводимо холодною, сильно газованою водичкою. Бачите, при вас відкриваю. Холодно, сильно газована. Також десь один к одному. Це в мене так. Можна трошки менше води, кефіру більше. А я буду, я завжди так роблю. Наприклад, стакан кефіру, стакан води.
І отак все, раз. І перемішую. Все. І тепер оця окрошечка у мене готова. Не робіть її рідку. Окрошка не повинна бути супчиком чи борщиком. Окрошка повинна бути така трошечки густовата. Може, хтось, хтось хоче відказ-, відмовитись взагалі від е, води е, мінеральної, газованої. Хтось хоче від-, відмовитись, відмовляйтесь. Просто кефірчик додавайте. Хтось хоче квас, звичайний квас, але квас із кефіром не додавайте. Або квас, або кефір. От. І ось вона так виглядає. Смакуйте на здоров'я. Це дійсно смачно.